Наступного тижня у Лондоні проведуть наступний раунд переговорів щодо припинення війни в Україні. Напередодні у Парижі представники України, США та Європи, зокрема Франції, Великої Британії та Німеччини, шукали спільне бачення та практичні кроки, як досягти сталого миру. Американську делегацію представляли спецпосланці Трампа Келлог та Віткофф та держсекретар Марко Рубіо. За підсумками зустрічі, українська делегація на чолі з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою та керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком наголосила, що Україна згодна, що повне припинення вогню має стати лише першим етапом на шляху до миру.
Багато говорили про деталі всеохоплюючого припинення вогню, що для цього треба, як він повинен контролюватися, які повинні бути кроки у разі, якщо він порушується. Дуже важливо, що от такий формат, він запрацював, і всі єдині в тому, що необхідно як можна скоріше досягти, як я сказав, справедливого миру для України, але це складне завдання, але всі готові працювати і, що головне, готові працювати разом.
Des discussions très ouvertes et très franches auront permis de faire avancer
Сьогодні Сполучені Штати, Україна та Європа зібралися за одним столом, щоб об'єднати зусилля для якнайшвидшого припинення вогню в Україні.
la réflexion des Européens, celle des Ukrainiens et celle des Américains, qui se sont donné rendez-vous la semaine prochaine à Londres pour poursuivre les échanges sur cette base-là, afin que nous puissions espérer dans les prochains temps.
Ці відкриті дискусії дали нам змогу просунутися вперед. Ми домовилися зустрітися знову наступного тижня у Лондоні, щоб продовжити діалог, щоб досягти припинення вогню, на яке українці вже погодилися і на яке, ми сподіваємося, погодиться Росія.
Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що оптимістично налаштований щодо досягнення миру в Україні. І за останні 24 години, мовляв, є деякі зрушення у питанні завершення війни. Подробиць він не повідомив, оскільки переговори ще тривають, ймовірно, маючи на увазі зустрічі представників України, США та Європи у Парижі. Варто додати, що за кілька годин до цього держсекретар США Марко Рубіо попередив, адміністрація Трампа готова найближчими днями вийти з мирних переговорів щодо України, якщо не буде прогресу.
We have a couple of important to discuss today.
За останні 24 години є кілька цікавих речей, про які ми можемо повідомити.
I time with Russia, Ukraine, and also happened in the past 24 hours and interesting things to report on private to the negotiations.
Оскільки переговори тривають, я не буду їх заздалегідь оцінювати, але ми налаштовані оптимістично і сподіваємося, що зможемо покласти край цій війні, цій дуже жорстокій війні.
I won't prejudge them, but we do have an optimistic.
Дональд Трамп до кінця тижня очікує від Путіна відповіді щодо припинення вогню в Україні. Про це він заявив журналістам під час зустрічі з італійською прем'єркою у Білому домі. Президент США зазначив, намагається змусити Путіна зупинитися, інакше, каже, може і посилити санкції проти країни-агресорки. Попередження від Трампа у телефонній розмові напередодні передав держсекретар США Марко Рубіо очільнику російського МЗС Лаврову.
Be hearing from them.
Ми отримаємо відповідь від них цього тижня, і це дуже скоро. І ми побачимо, що буде, але ми хочемо, щоб війна припинилася, щоб смерті, вбивства припинилися.
А тим часом Україна та США підписали меморандум щодо угоди про корисні копалини. Це відбулося онлайн. Від нас підпис поставила віце-прем'єрка та міністерка економіки Юлія Свириденко, від Штатів – міністр фінансів Скотт Бессент. Сторони готують створення фонду інвестицій у відбудову України. Меморандум не є угодою. Документ фіксує наміри щодо майбутньої співпраці у видобутку корисних копалин. Над фінальним текстом ще працюють технічні команди США та України, а потім ще мають ратифікувати парламенти. Водночас Дональд Трамп заявив, що сторони укладуть угоду щодо надр 24 квітня.